Діткам можна користуватися сірниками?
Ні.
Ні.
Вчителька початкових класів Людмила Козак проводить другокласникам урок на тему «Вогонь – друг, вогонь – ворог». Зараз у них урок безпеки.
Готують їжу, коли треба піч.
То це який добрий?
Ще коли
А коли не добрий огонь, дітки? Коли?
Тоді, коли він палить будинок і ліс.
Відбувається заняття у новому класі безпеки у НВО №23, що у мікрорайоні Книжківці. Він запрацював в перший день цього навчального року.
Клас має зональність, тобто є тематичні стенди і плюс облаштована ігрова зона. Ми будемо запрошувати представників науково-методичного центру безпеки життєдіяльності і представників пожежної служби, ДСНС, для того, щоб навчити наших дітей реагувати на небезпеку в нашому житті.
Тут діти можуть не лише в теорії, а й на практиці дізнатися правила безпеки, зокрема, що робити, якщо почалася пожежа, які бувають вибухонебезпечні предмети, як себе поводити на воді та як надавати першу домедичну допомогу.
Ми сьогодні потрапили в таку країну безпеки, де все для дітей вперше. І ми дуже задоволені, що у нас в школі відкрився такий клас, де ми зможемо кожного разу більш детальніше ознайомити дітей з правилами безпеки.
За словами директорки навчального закладу, клас розрахований не лише для учнів початкової школи, а й для дошкільнят та старшокласників.
Дітей старшого віку більше цікавлять такі тематики, як мінна безпека, тобто в нас є макети, які діти можуть подивитися, потрогати руками. Є стенд з пожежної сигналізації, який дозволяє подивитися, яким чином вона спрацьовує на пожежу і що при цьому потрібно робити. Тому я гадаю, що і для дітей старшого віку цей клас теж потрібний.
Кошти на створення класу, придбання інвентарю та навчальних посібників виділили з бюджету громади. Допомагали в облаштуванні аудиторії працівники ДСНС. Їх за можливості запрошуватимуть на уроки безпеки. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.